В яких взагалі ілюзіях перебуває Трамп? Пане Ігоре, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас і усіх глядачів. Дякую, що запросили.
От бачите, тут е, е, європейські лідери були теж дещо в шоці від того, е, що Трамп видає бажане за дійсне, ну, як на мене. Але видання «Вашингтон Пост» написало дуже цікаву історію про те, що він перебуває в кількох ілюзіях щодо війни Росії в Україні. І от перша з них про те, що Путін буцімто хоче миру. А, і от Трамп каже, що так і є. А, можливо, він таким чином сам себе в цьому переконує.
Я думаю, що тут трошки інша справа, при всій повазі до Вашингтон Пост та журналістів цієї газети. Справа просто в тому, що <clears throat> Путін для Трампа є кумиром, є взірцем. І Трамп постійно, наприклад, під час своєї першої каденції він про це питав тодішню директорку Ради національної безпеки з питань Європи та Росії Фіону Гіл. Чи я можу бути схожим на Путіна? Чи я можу бути таким, як Путін? Ну і так далі, і таке інше. Він, такий у нього от пієтет до Путіна. Путін – це для нього от його мрія, взірець. Він мріє з Путіним зустрітись. І цим і обумовлено, от, обумовлена і поведінка Трампа. На превеликий жаль, те, що Трамп фактично зводить відносини, стосунки з іноземними країнами до своїх особистих стосунків з лідерами тих чи інших країн. Це погано, звичайно, для світу і для Сполучених Штатів, тому що для Трампа фактично от існують його особисті інтереси, решта його дуже мало, дуже мало цікавить. І, ну, от, дивіться, ви, ви показували от якраз перед тим, як підключили мене, я, я дивився те, що він казав там у, у Трояндовому цьому парку біля Білого дому. А він ще після, коли він звідти уходив, його журналістка запитала, чи довіряєте ви Путіну? А він каже, так, так, довіряю. Чи вірите ви, що Путін хоче миру? Так, вірю, що Путін хоче, хоче миру. Ну, от такі у нього, такі у нього погляди, тому що він хоче зберігати зв'язок з Путіним, він мріє з ним зустрітись, але на, насправді повністю ініціатива знаходиться у Путіна. Вочевидь, Трамп просив його про зустріч при вчорашній розмові. Путін, вочевидь, йому відмовив.
щось йому сказав, що ну от зустрінемось якось потім, але, але не зараз. Ну і Трамп буде, буде відтак чекати наступної можливості знову домовлятися з Путіним про зустріч. На превеликий жаль, це, знаєте, це, це насправді ганебно для Сполучених Штатів як для країни. Но з цим нічого неможливо зробити, тому що Трамп буде залишатись в Білому домі до двадцятого січня двадцять дев'ятого року.
Це правда, але разом з тим, тоді, якщо е, він е, такий от пієтет е, відчуває до Путіна і не хоче е, в силу своїх е, поглядів, в силу своїх симпатій на нього тиснути, логічно, що у, е, в схемі Росія і Україна, то тоді залишається тиснути на Україну. Відповідно, він може думати, що натисне на нас, щоб ми прийняли якісь певні умови росіян, ну, наприклад, територіальні поступки, умовно, так? Е, там, Крим, Донбас, Запоріжжя, Херсон. Е, але чи усвідомлює Трамп, що у нас це так не спрацює, мається на увазі, навіть якщо він натисне на Зеленського. І Зеленський, навіть якщо уявити, що Зеленський десь собі всередині вже волів би пристати на ці умови і сказати, добре, давайте, хоча би так ми зупинимо війну, але ж в Україні так це не працює. І в Україні є м, позиція народу, насправді, яка дуже багато змінювала в, чого в нашій країні. Чи Трамп усвідомлює, що от в такій схемі це може тільки спрацювати?
Я думаю, що він цього не усвідомлює. Я з вами абсолютно згоден. Я з останньої моєї поїздки в Україну, яка була восени минулого року, я добре бачу, що це одностайний настрій усіх українців, що треба боротися, тому що немає іншого ніякого виходу, тому що інакше просто нас всіх б'ють. І, і е, я не думаю, що Трамп це розуміє. Він просто не може зрозуміти ні причин цієї війни, ні, ні того, він не може зрозуміти, чого саме прагне Путін. Він не може зрозуміти, чому українці захищають свою землю, тому що в його розумінні, ну, треба просто, значить, погодитись на будь-на, будь-на що, на будь-які умови, які дозволять просто припинити бойові дії. Тому я думаю, що він, він цього абсолютно не усвідомлює. До речі, от, бо, бо, бо кілька інтерв'ю дала колишня посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона після того подала відставку, вона написала статтю в газеті і дала інтерв'ю кільком засобам масової інформації, національному громадському радіо, зокрема і каналу Сі Бі Ес. І вона прямо сказала, що, що У Сполучених Штатів є інструмент тиску на Росію – посилювати санкції, посилювати санкції, значно <clears throat> посилювати санкції. Це буде діяти, треба підтримувати Україну. Так само, як вона прямо сказала, що вона пішла в відставку е, і взагалі пішла з дипломатичної служби для того, щоб мати можливість говорити, а в відставку пішла через свою абсолютну незгоду з політикою Трампа та його адміністрації щодо України, що вона каже, вона не може проводити таку політику в життя, тому що вона з нею не згодна абсолютно на сто відсотків.
Ну, от бачите, от, а чи не буде тоді, ну, я зараз не те, щоб прям приклад пані Брінк надаю, але от, ну, тобто вона зрозуміла, що вона не погоджується, вона зрозуміла, що вона не може а, поєднувати дипломатичну роботу з, ну, а, з мовчанкою і з тим, як діє зараз адміністрація Трампа, і не придумала нічого кращого, щоб піти, але говорити на, ну, якісь важливі потрібні речі вслух. Чи не буде тоді, якщо Трамп побачить, що він а, через симпатії до Путіна не хоче на нього тиснути, відповідно, Росія залишається на тих позиціях, на яких залишається. На Україну він не може натиснути, тому що в Україні не одна людина, не Зеленський, вирішує, чим нам поступитися заради того, щоб закінчилась війна. І він скаже, ні, це взагалі тоді не моя історія, бо я не розумію цих країн. Я не розумію суть їхнього конфлікту, бо мені здається, основна проблема якраз полягає в тому, що він не розуміє суть конфлікту між Україною і Росією.
Звичайно, що він не розуміє. Ну, дивіться, пані Брінк, вона шляхетна людина. І вона просто, шляхетна людина не може робити те, що йде просто проти її, її свідомості, того, що, що у неї є, є головним для, для, просто як для особистості. І, на, на превеликий жаль, таких людей в оточенні Дональда Трампа немає. От я мав сьогодні нагоду трошки послухати слухання в Сенаті, в Комітеті з міжнародних справ, де державний секретар Рубіо виступав. Ну, от він каже речі, з якими він точно розуміє, що, що він, знаєте, каже, що щось, що не те, що не відповідає дійсності, він просто повторює от позиції Трампа з різних, з різних аспектів зовнішньої політики. Я просто можу повірити, що Рубіо, як освічена людина, як людина, яка протягом багатьох років була сенатором і працювала і в комітеті з міжнародних відносин, і в комітеті з розвідки, що він може мати такі погляди на світ, як, як має Трамп. Ну, але, бачите, от у нього, у нього такої шляхетності, як у Бріджит Брінк, немає, він, він принаймні на сьогоднішній день. Він вважає за краще перебувати на своїй посаді, а для цього треба робити все, чого, чого забажає Дональд Трамп. Трамп, вочевидь, абсолютно не розуміє ні причин війни, ні її рушійних сил. Коли він каже, що це безглузда війна, ну так вона, вона для, з його точки зору безглузда. Для Путіна вона не безглузда, тому що Путін хоче знищити Україну і відновити Російську імперію. А для України війна точно не безглузда, тому що Україна бореться просто за своє життя, за, за своє існування, за свою свободу. Тому нерозуміння Трампом причин – це, звичайно, що, що і є причиною того його ставлення, яке ми спостерігаємо. І тих його, тих його заяв, які повторюються, ці його дедлайни, які він весь, весь час проголошує, що от там він вирішить це за двадцять чотири години, за сорок вісім годин, за сто днів, там до дев'ятого травня, там до, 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 до Великодня, там ще у нього зараз, ще він вчора сказав, що там два-чотири тижні, далі буде там ще щось. Поки він не зрозуміє,
Так от, тоді, тоді питання, пане Ігоре, а до чого, ну, тоді виходить, що Трамп реально затягує час. А до чого він затягує? Що в якийсь момент сказати, все, друзі, я умиваю руки, мені все набридло.
я думаю, що він, ну це моя особиста думка, що він затягує час, тому що хоче зустрітися з Путіним, і поки він буде бачити якусь можливість навіть примарно зустрітися з Путіним, він не буде це продовжувати робити. Він, він буде робити щось інше лише коли він зрозуміє, що він з Путіним ні про що не домовиться, якщо взагалі такий момент будь-коли настане. Тому я би сказав, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день добре, що Трамп не зупиняє допомогу, яку, яку ще Байден схвалив для України, яка продовжує надходити. Що Трамп не скасовує на сьогоднішній день ніяких санкцій проти Росії, які були запроваджені. Щоправда, немає нової допомоги, немає нових санкцій. Ну, але може бути гірше. Але, розумієте, Трампу все одно доведеться ухвалювати рішення. От як пишуть в американській пресі, ця допомога, яку схвалив Байден, вона скінчиться десь влітку. Ну, значить, у Трампа не буде важелів просто ніяких тиску на Україну. Ну, що він може сказати Зеленському, що я, що, я тобі допомогу припиню, таку ж допомоги тоді не буде. Значить, йому, йому доведеться щось вирішувати. Якщо він не хоче, щоб Америка стала такою регіональною державою, яка, яка взагалі не, не, не опікується нічим, що робиться, ну, принаймні в Європі, якій цікаво лише, що робиться в певних країнах Близького Сходу, в яких є багато грошей, і, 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 тому, і тому Трампу цікаво з ними мати справу. Якщо Трамп не хоче, от, щоб, щоб значно, просто Америка значно звузилась як, як держава, то йому доведеться щось вирішувати. Але це, це буде не сьогодні. Це буде тоді, коли, коли він просто постане перед, перед фактом, що далі не можна от просто встановлювати ще чергові дедлайни, то, ну, тому що з ним просто тоді е, Не, навіть Путін з ним не буде розмовляти. Дивіться, на сьогоднішній день Сполучені Штати продовжують постачати Україні ту допомогу, яку схвалив Байден. А якщо вони не будуть, то допомога ця скінчиться. І Сполучені Штати не будуть допомагати Україні. Ну а навіщо тоді Путіну з Трампом розмовляти? Про що? Ну він, Путін буде розуміти, що Трамп на Україну тоді ніякого впливу не має і мати не може.
Ну так.
Тобто це, це таке, знаєте, це навіть не, не рівняння, це така система рівнянь з багатьма невідомими, але проглядається, який, який може бути розв'язок. Тобто я думаю, що Трампу доведеться якесь рішення ухвалювати і повторювати в черговий раз, що там через два, через чотири тижні він щось вирішить, що у нього там от є черговий дедлайн, він, він просто не, не зможе. Які рішення він ухвалить, це абсолютно непередбачувано.
Ну, насправді так, в цьому то і полягає найбільша драма, знаєте, що можна якомога довше відтягувати конкретне рішення, але так чи інакше опиняйся перед певною виделкою. Ти маєш зробити комусь боляче. Комусь, ну і як це сприйме весь світ, от залежить від конкретного твого рішення. Як і в житті, насправді, пане Ігоре, бачите, на рівні якоїсь особистої драми можна це е, побачити. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за вашу аналітику. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, Сполучені Штати Америки, щойно був з нами на зв'язку.
Дякую вам.